Грим на Геловін. Спочатку нам треба змішати домашній латекс. Для цього знадобиться желатин, 2 столові ложки, 2 столові ложки гліцерину, додам ще 2 ложки води звичайної і відправляю в мікрохвильовку, трошечки не доводячи до кипіння. Вже нагріла, гарненько перемішую. Тут треба бути обережними, бо воно зараз дуже-дуже гаряче. І знаєте, я, напевно, таки бахну трошечки туди тоналки для кольору. Така маса. Для початку я використовую тейп зробити об'єм. Отак відтягну око. Неприємно, капець. <laughs> Ну що, погнали малювати? Просто беремо і ложкою його розмазуємо. І виходить саме та структура, яка нам потрібна. Я зараз просто нанесу тоналку зверху і ось це будемо все зараз тонувати.
Не забуваємо про скульптуринг.
Також я зроблю більш насичені брови. Я так роблю усіх чоловічих персонажів. Я промальовую отут під бров'ю, різкий кут роблю, більш різкий кут щелепи і затемняю брови. Ну що ж, тепер найцікавіше. Мені тут до Геловіну NYX надіслали подарунок з купою косметики, і ось сьогодні я буду вперше її тестувати. І зараз будемо промальовувати об'єм. Так, спочатку я візьму коричневий з червоним підтоном і промалюю ось ці всі ямочки. Кремові тіні карандаш. Ось з його допомогою я зроблю почервоніння. Також промалюю око. Мені ще дуже сподобався оцей фіолетовий колір, він робить оце відчуття запалення. Оцим фіолетовим я промалювала, бачите, аж до лінії росту волосся. І в усіх таких складочках, в усіх ямочках. У мене ще в наборі такий олівчик сірого кольору. І я оце місцями теж додам додаткового об'єму. Тепер я беру зовсім буквально трошечки тонального засобу. Як бачите, зовсім-зовсім трошечки. І ось так зверху пройдуся, щоб були плавні переходи між шкірою і початком цього опіку. Так, з іншої сторони я хочу зробити трошечки драми ось таким сірим кольором. Підведу очі. Ну що, вже вгадали персонажа?